У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у липні 2023 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Поїхали! Call of Duty Black Ops Cold War. Гра від Activision розповідає про таємні операції та зимову холодну війну, яка розгортається по всьому світу. Гра має одиночну кампанію, багатокористувальницький режим, режим зомбі. На жаль, у гри відсутня українська локалізація. Alan Wake. Гра є пригодницькою грою жанру трилер від Remedy, яка розповідає про письменника Алана Вейка, який намагається розкрити таємниці зникнення своєї дружини під час відпочинку в маленькому містечку Bright Falls, де його власні твори оживають. Сюжет розповідає про письменника Алана Вейка, який відправляється на відпочинок зі своєю дружиною Алісою в маленьке містечко Bright Falls у штаті Вашингтон. Там він стикається з темною силою, яка викрадає Алісу і приводить до життя події з його останнього роману, який він не пам'ятає, як писав. Alan Wake повинен боротися з цим кошмаром, використовуючи світло як зброю і розкрити таємницю, що ховається під озером Cauldron. У гри відсутня українська локалізація. Endling – Extinction is Forever – це інді-гра, яка розповідає про останню лисицю на землі та її дитинчат, які намагаються вижити у світі, зруйнованому людству. Гра має красиву графіку, емоційний сюжет та екологічне посилання. Найголовніший плюс гри – це те, що присутня українська локалізація. Ігри можна буде забрати 4 липня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця роздача досить топова, бо ми отримаємо непоганий шутер з сюжетом та гру з українською локалізацією, так що тенденція мені подобається. А тепер я вас попрошу підписатись на канал та поставити вподобайку, і також натиснути на дзвіночок і залишити свій коментар з думкою про добірку. І не забуваємо підтримувати мене та інших контент-мейкерів, щоб розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо, і батько наш Бандера, а Україна мати. До нових зустрічей.